Так. Revera проти Карпат.
Ближче, Грінка.
Перший тайм.
Ближче, хорош. Шума, мотайся. Все, Лаврін, страхуєш, Богуслава.
То є робота, ви пойміть, ви теж на роботі.
Добре, добре. Давай, працюємо. Все, нічого, нічого, добре. Шума тут страхує компактно. Назік ближче, Орес страхує, Бога між ними. М'яч. Вперед. Тяни, Шума. М'яч. Ближче. Лаврін. Тяни вперед. Право, Шума. Зберігай м'яч. Зберігай.
Відсуньтеся, будь ласка, відсуньтеся, будь ласка, метр. Та як, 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 як?
Відбір. Орес. Назік, ти один.
Спина, Вова! Вова, спина, не втикай м'яч! Спина, меч! Меч! Я ж не маю кричати.
Назік, страхуй. Лаврін тут ширше чуть. Грінка зміщається до м'яча. Ближче! Ближче, Лаврін!
Де Месі, де? Де коло син? О, здорово!
Страхує.
Що? Як хорош зіграв.
Грай!
Даня, Шевчук!
Хорош, Орес.
Хлопчики, метр відсуньтеся, будь ласка. Відсуньтеся метр від лінії.
Ти то твій гравець, то все. Сідай, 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 сідай. Вова, спина, Вова! Не вдарить.
Дай! Третій! Відбір! Оп! Оп! Оп!
Де Месі? Де?
Другу, Орес.
Спина, Шевчук! Спина, Шевчук!
Шума доганяє.
Спина, Шевчук! Спина, Шевчук!
Грінка!
Що прикалуєшся, Макс, скільки раз кричати має?
Молодці! Добре! Лицем Грінка перший! Буга нижче!
Винесе той м'яч краще.
І!
Вірка, стали!
Та де від воріт? Від воріт сказав, бо то за межі поля було.
Йди, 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 йди! Шевчук, спина, Шевчук! То Шумахера гравець, лишися того м'яча.
Ну, ну як?
Виділи на першій передачі, другої нема.
Я мовчу, я не маю сили. Я мовчу, я не маю сили вже щось говорити. Я довго вчора.
Падай, Вова! Ривку падай! Воротар! Треба розвернути! Але не в свої ворота.
Бити.
Добре, на третю дав. Добре. Шумахер до мене, Максим.
Богуслав нижче.
То все як в заповільнених зйомках відбувається деколи.
Забирай. Месі, проси. Ширше пшеничка, заходь туди в ширину. Давай вас ромб там є. Опа, сила.
Ну якщо...
Сила! От спитайте його, потім після гри. Які в нього там думки. Та ну в нього йдіть, бо заб'є вам зараз. О! Чоп!
Грай!
Месі, що ти там стоїш?
Ще йому!
Вова, Вова!
Друга! Друга!
Іди, Месі, та біжи трошки, Гашинський! Давай, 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 добивати! Атакувати не хоче.
Касання! Нічого. Тяни!
Подавай!
Обережно, Тадей! Тадей, ноги заряджені, можуть пробити в момент.
Є Олійник!
Назік! Другу! Доганяє Лаврін! Лаврін швидше!
Я то грай!
Пас!
Вова півобороти захищає, Вова.
Другу! Борис! Раз, два, бити!
Вова, помагай!
Так, ще раз!
Яй-яй-яй.
Підбір, оп!
Вовчик молодець, молодець.
Класно, небезпечно. Вова, пас, швидше.
Пас!
Добре, молодець, Вовчик.
Страхівка! Страхівка!
Спина, Вова!
Блять, Володя. Тяни.
Як ви там двоє стоїте і він стоїть сам у вас за спиною? Я не розумію, як ви обороняєте?
Тимофій, працюй! Ближче! М'яч, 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 м'яч тебе, м'яч, Іра. Все, знову.
Довго.
Ньо!
Доля секунди.
Коло справа! Право, право стоїш, коло! Коло! Не забудьте грати справа. Не ставай четвіркою, дай йде.
Піді... Хто викидає?
Володя! Так, справа.
Серий.
Грінка, йди, собі! Іди! Іди!
Голос! Голос! Назад швидше, давай, алло! Швидше, сімнадцятий номер твій, це не Вова гравець. Коло, сімнадцятий номер, це твій.
Лицем! Назік, іди! Ліва ножка! Грінка!
Та, якимось чином, якимось чином кутовий, та.
Бігати!
Колос, де твій гравець? Вова, де твій гравець?
Ярік!
Серий, гравця, дев'ятий номер.
Вийде і туди вбігати!
А. Персонально стань з гравцем. Вова, ближче можна, персонально стань з ним.
Вбігаєм! По замаху! Направляй!
Добре.
Ногу не дай розвернути.
Бити!
О, я граю, Діма грає. Добре.
Ти зіграв? Зіграв м'яч? Добре.
Ось, стукай. Колос швидше, колос.
Другу.
Де Макс?
Другу.
Де що?
Ярик!
Спина Сірий, уважно, спина добіжи. Коло середину, дев'ятий номер.
Ой, Назік, іди.
Тадік, пам'ятай, вони будуть вбігати. Ти маєш як трактор то вибити все.
Всі розбираємо. Коло.
До синьої фішки.
Через силу, Тадей, якщо щось.
Замаху, Ярик, вийди звідти, туди вбігаємо. Скор! Побігли, оп!
Туди.
Добре. Добре. Добре.
Ти колос вийшли, йди.
Вот, допрацював. Ну, але м'яч треба зачіплятися.
Готовий.
Антон.
Сяй, Шумахер, працюй.
Грінка, Грінка, до м'яча! Тяни!
Спина, коло! Колос до мене, Месі справа. Ходи, віддихай.
Тадей, став м'яч на лінію. М'яч на лінію.
Серий падає, забираємо.
Ні.
Вище, ширше, Вова Макар, ширше.
Став.
Можна через пас. Йолки-палки. Ближче, туди йди. Вот. Виграй м'яч верховий. А? Шумахер, з тебе дев'ятка. Інакше ти йдеш їсти пішки на, на, на Емілі. Ширше, Вова.
Добре.
Білі. Лаврін широко. Назік. Так, проси м'яч, щоб більше відстань.
Уважно.
Орест, Назік вже.
Вова, тут треба бути нижче, де ти йдеш? Вова, Серого гравець. Не викидайся, спина Месі. Макс, Шумахер, помагай, бо Сірий бач сам бігає. До кінця, Шумахер. Хорош, Месі.
Право.
Важно спинка. Оборона, оборона. Вова, спина, уважно.
Відкинь. Бити.
Грай!
Хто свистів? А хто свистів? Чо свистіли? А чо свистіли? А хто свистів?
Я не знаю.
Ну то як до чого той свисток?
Там вроді. А ні, мене таке враження, ніби звідси хтось.
Ні, звідси. Таке враження, що хтось з батьків.
Забирай, забирай, тут. Лаврін, тут, іди, іди, Лаврін, іди, іди, Лаврін, Лаврін, іди.
Швидше!
Та де ти говори?
Тадей!
Добре. Наш, наш, наш м'яч, наш.
Сині, будь ласка, вкинуть. Граємо. Сині.
Нам треба вище зіграти, Томаш. Дуже низько ми сідаємо, треба зараз трошки переміститися.
Граємо, без слова, граємо. Іди, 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 Грінка,
Ганяй, бо спина гравець, Вова справа. Добре. Та лише ти виходить.
Ну куди?
Право, право. Граємо.
Шевчук грає, Шевчук грає.
Швидше.
Ярик, доганяй!
Лови кроки, Макс! Кроки лови! Ринка уважно.
Бери, Ярик, бери, бери, бери.
Страхуй, страхуй Макара. Спокійно, Шумахер іде.
Ну давай туди, Грінка. Назік, ліва нога.
Я моя, блін. Я не розумію, хто це ось сюди перетащив.
Грінка, вийшли до синьої зіни.
Чого воно тут стоїть?
По замаху.
Персонально хто з ким грає, уважно, туди, уважно до них.
На випередження, в м'яч граємо. Побіг. Оп! Ну!
Туди грає. Хорош!
Відбір!
Ну, ну! Ну!
Вперед! М'яч, граєм. Розверни. Молодець. Тяни!
Допрацюй. Вова, спина, Вова! Вова! А ти маєш страхувати Макара, але свого не губити. Ти просто його страхуєш. Крути головою. Месі.
Почався другий тайм.
Спина, коло!
Ех, поки що рахунок нуль нуль.
Тими прийомами твоїми, блін. Лаврін, тут був момент сильно просто досить. Сідай, Ярик!
Вище, Шумахер, передній блок, Шумахер, назад давай!
І стріляй! Йому вже треба одинадцять на одинадцять поле. Оп, Ярика.
Чекай, чекай, коло, чекай.
Тяни, Марк!
Раз, два.
Хвилина.
Позаді нього стань!
Ніфіга собі.
Ну як гравця криєш?
Владик туди, Владик туди. Є, Настя. До курсу доб'єш?
Ось стій тут, не треба туди йти, Максим, переміщаємо.
Оу!
О.
Давай, Орест.
Спина, Вова, спина, гравця візьми! Серий!
Е, Антон, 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 це вільний удар, Орест. Прямий не йде. Антон, доторкнись до м'яча. По свистку, доторкнись до м'яча. Назік, доторкнись до м'яча по свистку.
Як? Як?
Його!
Ох ти.
Хорош. Ярик, помагай. Ліво!
Довго. Як довго. Так. Чого і слід було.
Владик. Відіграй, відіграй, швидко. Владик, працюй.
Коло вставай, блін!
Є така команда на Чорновола, вони називались «Майстер м'яча», але зараз вони будуть філією Карпат.
Дай! Месі, уважно, Месі! Спина, Месі!
Так, хорош. Добре, Орчик.
Спина, Месі!
Місце Орестов, добре, все добре, місце лицем до м'яча. Ярик, Ярик, з'їсти! М'яч!
Месі, Месі ліва хава стає. Макс, міняйся вперед.
Може хай Німчук? Німчук хай вдарить, має сильний удар.
Ти, Серий, пробий, йди. Йдіть туди вище.
Владик, перед м'ячем, ти перший в стінку, закрий собою ворота.
Месі вище. Не спіши!
Ближче до м'яча, ближче до м'яча.
Куди спішиш? Не спіши.
О.
Обережно там, уважно!
На тому краї ворони. Четвірка, де? Що ви такої стали?
Вижимай, Влад! Вижимай, Влад! М'яч! Оп! Ярик широко! Орест! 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 Діагональ курса. Раз і...
Що, де ти пішов, Максим?
Вже Орест! Орест! Право! Ярик доганяє!
Месі, ліво, право граєш, Месі.
Ярик доганяє!
Де?
Антон! Антон!
Замість Колосу православ. Колос, не губи за спину гравця, Колос!
Курса!
Де, Сергій, де? Колос, блін. Колос до мене! Іди швидко. Ти сюди шнурки тобі зав'яжу. Що сталося? Чого? Ти сюди. Ти сюди шнурки зав'яжу. Де нога болить? Що ти зразу не сказав?
Хорош, Назік! Владик, Владик, Владик! Бери, бери! Курса! Браво!
А. Бляха-муха. Ще тільки штрафного не хватало.
Назік, піднімись чуть-чуть вище. Все, стій, Орест, стій. Він буде бити. Хіба отут чуть-чуть ближче, якщо є підскок, щоб підбір був. Ярик, попади.
Молодець, Макс.
Бити!
Два.
Удар.
Лева грати таке, то втикати, все не наше тобі грати. Треба вдома сидіти, не мати. Добре, давай, йди, напихаю зараз заб'є.
Хорош, Антон.
Давай швидше, алло, голову вище, грай в футбол! Діональ! Швидше, Вова! Стукай! Йди, Месі, йди! І! Ще раз!
Ну.
Марко!
Голос, можеш, давай.
Забирай м'яч! М'яч забирай! Право, Ліник! Вправо! Шайда, вправо!
Можна. Зараз Володя вийде.
Нього!
З ударом, Марк! Лишай, лишай. Пауза. Макс Шевчук, лівий хав. Месі правий хав. Шумахер Максим до мене. Відкривайся, Сірий. Як він вистрибує, нога, голова, нога вища, ніж твоя голова, Макар.
Тяни! Тяни!
Сідай, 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 Макар.
Добре, Макс, молодець.
Ближче, ближче, Орес! М'яч! М'яч!
Діагональ.
М'яч!
Месі, йди, Месі.
М'яч, Антон!
Месі, не втикай в м'яч, Месі.
Ззаді Орес! Давай, шума. Ярик! Та грайте там щось трохи. Владик! Володя, ближче, оп, оп.
Може, ти знову.
Що? Богуслав. Богуслав. Назар, ходи.
Перетримують м'яч і тому на них фолять і все.
Лаврін, центрального.
Просто закономірність.
Не зліва, а центрального.
Віддай вчасно пас і не буде ніякого фолу.
Лаврін, Лаврін, Лаврін!
Швидше, Колос, грай! Колос, грай, потім зав'яжеш!
Володя, віддай пас Лавріну! Володя, віддай пас, він заб'є. Яка різниця, чи ти забив, чи він?
Шумахер, ти за спину діагональ. Вот Месі грай, Шумахер до нього.
Хорош, Орест.
Ще! Молодець, давай! Ліва! Молодець, Семен, молодці! Олійник чуть-чуть нижче. Зараз треба прочитати. Семен, два кроки назад.
Лізьте з вишки, пацани.
Шумахер нижче. Грай, грай. Молодець, і грай з м'ячем. І дай Семен.
Бери!
Давай, давай! До нього йди! Та до нього, щоб він вам вів!
Добре, Орест! Став спину, Лаврін, став спину, відтісняй його, руку витягуй. Ближче, Володя. Добре. Лаврін. Став спину, витягуй руку, збивай йому швидкість, вигравай позицію. Добре. Третій. Володя, ліва нога. Відворіт. Там вроді кутовий.
Чудом не залетіло.
Ну давай швидше пас, Машка! Два, один, швидше, Машка.
Ну!
Тяни! Тяни! Тяни, Орест! Хто Ореста страхує? Хто опуститься, подумає?
Пішли на ту сторону.
Нічого, все правильно, Антон, молодець. Лаврін перший, Данило!
Де Месі на спину не ляг?
Нижче!
Пас, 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 пас.
Лаврін, ближче, йди, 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 ти перший, ти перший.
Сміливо. Месі, проси.
Є Антон. Є Антон. Е, Лаврін в касачку дай на Володю.
два нуль програли.
Супернику подякуй.